Привіт, люди цього залу. Загалом, основна моя робота, я працюю на поліграфії. Хто шарить, що таке поліграфія? Трошечки нагадаю, це де робляться візитки, банери, журнали, якісь там накладні, тому подібні речі. От недавно робив журнал обліку померлої худоби. Так. Єдине, що тішило, що в будь-який момент вміг писати туди якесь російське прізвище. Зараз роздають повістки. Мені, як працівнику поліграфії, дуже зручно роздавати повістку, бо я її можу роздрукувати. Та. Загалом на поліграфії не так багато якихось цікавих, інтересних приколів. Таке найяскравіше – це те, що я в своєму столі знайшов стару таку табличку «Володя», поклав її на стіл і попросив, щоб мене назвали Володя. Тепер Макс не працює на поліграфії, на поліграфії працює Володя. Макс, ну, тільки займається стендапом, вот, і заробив, ну, дуже, дуже мало боргів. Вот. Я не знаю, за що він живе, він тільки деколи дрочить Володі. Той, що працює на поліграфії. Зрозумів, що саме слово поліграфія звучить так собі, як якась як хвороба. Макс, їдемо в гори. Ні, в мене поліграфія. Зрозумів, що більшість слів, які починаються на полі, такі собі. Поліетилен, поліомієліт, Поліна Гагаріна. Так. До того, як я почав працювати на поліграфії, я думав, що на поліграфії поліграфеї займаються поліграфістінгом. Виявилося, це не так. Макс, це все, що ти придумав, а як же ж полівінілхлорид, поліпропілен, Полікарпова? О, ні, то твоя знайома. Макс, можливо, зараз дехто в залі такий, блядь, що робиться? Хай цей чоловік полікується в поліклініці. Деяка вибагливіша частина аудиторії такі, боже, щоб його покалічила поліція каламбурів. Каламбур. Каламбур має пояснити, що це таке, це гра слів, якраз оце полі, того, що людей, які шарять, що таке каламбур, в залі на пальцях однієї руки полічити. Люблю зациклюватись, люблю якісь приколи, якщо, ну, відданий, ну, я в цьому, ну, кохання має бути, я в цьому розумінні не полігамний. Та. Навчався в політехніці.
Сам родом з Підгаєць, біля Луцька, в мене з дитинства волинська різня – це коли порося ріжуть. От. Такі приколи на Поліссі. Я розумію, що навряд цей стендап буде гіперпопулярний, його перекладуть на англійську мову. Я на цей жарт ставив більше, того що там багато каламбурів, менше з тим. <laughs> Навряд в мене будуть послідовники, на що я скажу, що один в полі воїн. Розумію, що я поліз експериментальною стежкою комедії, і я можу спотикнутися об поліно непорозуміння. Судячи по утихаючій реакції залу, я скоріш погруз в болоті, по лікоть. Як ви зрозуміли, я люблю дуже сильно зациклюватись. Дуже сильно зациклюватись, якщо є якась глобальна штука, я на роботі, блядь, щупаю папір. Проте піздато знаходжу клітор. Ну. Навіть ногою. Взутою. До чого це я? Що <laughs> якось вирішив прибрати, такі субота, цілий день для прибирання. І офігенно за 4 години прибрав двері. Ну, але прям їх, ну, відмив. Прям відмив. Я боюсь після, ну, ось такою зацикленістю брити зону бікіні. Вот. Бо мені здається, що з такими успіхами я офігенно побрию залупу. Ну, прям, ну, жодного волоска не буде. Я навіть уретру продмухаю. Не треба. Не твою, чоловіче. Ну, прибирав двері, вот, ну, я відмив, вони старі, дерев'яні, там такий, ну, дуже бруд. Я прям, ну, займався сексом з ним, ну, харкав, трошки сукою називав, ах ти, ну. Двері стали, ну, світліші, тонші, і вони почали, ну, скриготіти отак. А, Макс, давай ще раз. Надіюсь, від мого виступу у вас враження, як в дверей від прибирання. Дякую, це Макс Лопахтін.